Друзі, всім привіт! Ви на каналі caraudio in ua, і сьогодні у нас на огляді готові рішення для штатного встановлення автомобільної акустики для автомобілів марок Volkswagen, Seat, Skoda від бренду Ground Zero. У цьому відео ми розповімо одразу про три комплекти, про характеристики, зробимо розпакування, подивимось, що в комплекті і чи знадобиться ще щось для встановлення. Поїхали! Німецька компанія Ground Zero має великий асортимент автомобільної акустики, сабвуферів та підсилювачів. Також у них є комплекти для plug-and-play установки для B M W, Mercedes. Раніше у нас було відео на, про ці комплекти, ви можете подивитись його на нашому каналі. І сьогодні ми покажемо та розповімо про комплект для автомобілів концерну ВАГ. Компанія Ground Zero вирішила зробити не класич, не класичні двохкомпонентні комплекти, а окремі. Окремо комплект твітерів G Z C S T двадцять п'ять V W, ціна три тисячі гривень, в еквіваленті сімдесят євро. Комплект вуферів шістнадцять з половиною сантиметрів G Z C S K сто шістдесят п'ять V W, ціна чотири тисячі гривень або дев'яносто три євро. І комплект двадцятисантиметрових вуферів G Z C S K двісті V W, ціна чотири тисячі сімсот гривень або сто десять євро. Як я вже говорив раніше, бренд німецький, а зроблена акустика в Китаї. Давайте по черзі подивимось комплектацію, і я розповім про характеристики. Так, так. Сама маленька коробочка. Відкриваємо коробку з твітерами. І тут ми бачимо наступне. Відповідно, твітер. Отут Ground Zero так цікаво запаковує папір. Твітер з шовковим куполом двадцять п'ять міліметрів і та неодимовим магнітом. Номінальна потужність п'ятдесят ват, опір чотири Ом. Частотний діапазон від чотирьох до двадцяти кілогерц. В, в комплекті йдуть Два фільтри високих частот другого порядку, частот, частота зрізу чотири кілогерци. Фільтри запаковані в термоусадку. Заводські роз'єми мають два, два, два вида для різних машин, два типи роз'ємів. Є можливість зміни гучності, тобто є тут така петля. Якщо вона розімк-, ну, розомкнута, то гучність зменшується на два децибели. Якщо замкнута, то вона звичайна, тобто номінальна. Також у комплекті є перехідники та, е, зараз, зараз, зараз. Ага. Та е, оці проставочки додаткові, то вони, вони вже стояли на твіттері. Тобто може бути такий варіант встановлення або збільшений. Воно просто на защолках закривається. Так, з твіттерами закінчили. Зараз у нас комплект вуферів K сто шістдесят п'ять V W. Відкриваємо коробку і подивимось, що у нас всередині. Інструкція коротенька, тут характеристики, таке інше. Так само дуже так красиво запаковано. Мідбас виглядає, по факту це стандартний мідбас шістнадцять з половиною сантиметрів. Номінальна потужність сімдесят ват, опір три Ом. Чутливість вісімдесят сім децибел. Частотний діапазон від п'ятдесяти герц до п'яти кілогерц. Дифузор виконаний з паперу з вологостійким покриттям. Гумовий підвіс, корзина металева штампована, потужний феритовий магніт з гумовою, з гумовим покриттям. Також я думав, що спочатку, чи в описі написано на офіційному сайті, що фільтр низьких частот буде відразу на вуфері, а він йде окремо на дротах, катушка індуктивності, це фільтр першого порядку, низькочастотний. Тут з одного боку стандартний клеми динамік, а з іншого боку штатний роз'єм ВАК-групи для підключення в двері. В комплекті йдуть сітки захисні, не знаю для чого, але ж вони йдуть. Хоча динаміки потрібні для штатного встановлення. Так, ну, кросовера два, кріплення в комплекті саморізи там, чи закльопки, зараз подивимось. Дуже цікаво.
Бо ж багато автомобілів, практично во всіх автомобілях закльопки. Ну, штатні, штатні динаміки на закльопках. Ага, тут цікаво. Тут у нас е, бо, е, болти з гайками і саморізи. Тобто для чого ж це все потрібно. В комплекті так само йдуть е, проставочні кільця під шістнадцятисантиметровий мідбас. Тобто кільця кріпляться до двері на болт з гайкою, а потім динамік вже прикручується на саморізи. Зараз покажу, як це буде виглядати. Ось приблизно так. Тут максимально підібрана висота, тобто щоб максимально е- було як в штатному виконанні. Так, в принципі, по комплектації все. Далі у нас будуть двадцятисантиметрові. І нарешті третій комплект K двісті V W. Вуфери діаметром двадцять сантиметрів. В комплекті так само коротка інструкція та е, сітки захисні. Це теж дуже цікаво, для чого вони їх роблять, але ж вони є. Ось так вони, вони виглядають. І безпосередньо сам мідбас двадцять сантиметрів. Так само кріплення є в комплекті. Зараз ми відкриємо їх. Що можна сказати по мідбасу? Номінальна потужність вісімдесят ват, опір три ом, чутливість вісімдесят вісім з половиною децибел, частотний діапазон від сорока до, від сорока герц до чотирьох з половиною кілогерц. Дифузор виконаний так само, як і в комплекті шістнадцять з половиною сантиметрів, папер з вологостійким покриттям, гумовий підвіс, корзина металева штампована, потужний феритовий магніт. І в комплекті так само йде низькочастотний фільтр. Зараз я дістану, покажу. Ось він. Ну, точніше, два фільтра на кожен вуфер. Так само, як і в шістнадцятисантиметровому, тут звичайні клеми на динамік і е, зворотня фішка на автомобільний роз'єм.
У кріпленнях зараз подивимося, що є. Ага. Тут уже е, болтів немає, тільки саморізи і скоби. Тобто такий стандартний набор кріплень.
А чому немає?
Е, чому немає? Тому що немає в комплекті проставочних кілець. Е, це те саме, що, чим відрізняється цей комплект двадцяток від шістнадцятих динаміків, що тут проставок немає, але ж вони потрібні будуть для встановлення, бо штатні динаміки виконані разом з пластиком, з подіумом. Тому, на жаль, готового, готового рішення у нас ми не можемо поки що запропонувати вам, але ж, в принципі, ці кольця можна виробити, вирізати або з фанери, або надрукувати на три ді принтері для встановлення цих динаміків. Вони,
Але е, у інших брендів є готові рішення вже з кільцями під двадцятий розмір?
ну, у інших брендів є готове рішення не двадцятий, а вісімнадцятий розмір, так званий.
У якого бренду?
У Фокала. От. Ну, тут, в принципі, все. А, да. Чому комплекти зібрані окремо? У різних моделях Volkswagen, Skoda, Seat може бути різного розміру вуфер шістнадцять з половиною сантиметрів або двадцять. Відповідно, знаючи потрібний розмір, вам необхідно вибрати комплект твітерів і комплект вуферів відповідно до розміру вашого автомобіля. Наприклад, шістнадцять з половиною сантиметрів комплект підійде для Volkswagen Golf, Tiguan, Polo, Skoda Fabia, Octavia, Seat Leon, Altea. А двадцять сантиметрів, наприклад, в Volkswagen T п'ять чи T шість. І є інші моделі, але ж список можна подивитись на офіційному сайті або на... в описі до відео. Підведемо підсумки. Комплекти Ground Zero для заміни штатної акустики на Volkswagen, Seat, Skoda досить класно підібрані. Там є майже все необхідне для встановлення, всі роз'єми, що не потребують перекомутації чи переробки штатних клем в автомобілі. При цьому досить невисока ціна, враховуючи, враховуючи, що вам не потрібно буде купувати додаткові кільця для шістнадцятисантиметрового комплекта, проводи і, і універсальні клеми, і думати, як закріпити твітер в штатне місце. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте запитання у коментарях та обов'язково замовляйте акустику на нашому сайті. А якщо ви у Києві, приїжджайте до нас на установку. Ми працюємо на Подолі, вулиця Константинівська, сімдесят один. Усього найкращого та до нових зустрічей!